У Вінниці стартував Чемпіонат України зі спортивної акробатики серед дорослих. Одними із перших демонструють свій номер Ксенія Сизоненко та Софія Бабінчук. Дівчата у парі менше року. Сьогодні виконують балансову вправу під повільну композицію. Суспільному розповідають, на чемпіонат України приїхали з Кам'янського, що на Дніпропетровщині.
Ми виконуємо елементи, які робляться не подкидні, а на силі. Тобто верхня жме з пічаги, мексиканки, там більш проявляється гнучкість, це повільно виглядає і збалансовано.
Хвилюємося, але будемо старатися.
Серед учасників змагань і пара зі Львова. Дівчата виступають разом більше п'яти років. тринадцятирічна Юлія Скалоцька каже, виступом не задоволена, адже під час виконання елементу «мексиканка» її партнерка, одинадцятирічна Соломія Гащук, втратила рівновагу та впала.
Перенервувалась, напевно. У нас ще буде дві вправи завтра і післязавтра. Думаю, ми зробимо їх краще, ніж цю.
Загалом участь у чемпіонаті України зі спортивної акробатики серед дорослих беруть сто двадцять шість спортсменів із дев'яти областей, розповідає головна суддя турніру Галина Ковальчук. Вік учасників від дванадцяти до двадцяти років. Оцінюють акробатів за комплексною системою.
У нас есть три критерия оценки упражнения. Это техническая оценка, артистизм и оценка трудности.
Результатів очікують Анна Омелянчук та Богдан Караваєв. До Вінниці пара приїхала з Дніпра. Кажуть, виступом задоволені.
Накат стойка і два твіста. Там треба повернутися правильно, не перекрутити, зробити приход правильний.
Начебто все зробили, е, усюди намагалися зробити якомога найкраще, тому сподіваємося на найкращі результати.
Чемпіонат України зі спортивної акробатики триватиме три дні. За словами головної судді змагань Галини Ковальчук, призерів обиратимуть в індивідуальному та командному заліках після виконання усіх трьох програм складно-координаційних видів спорту. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи, що відбудеться у Болгарії в жовтні. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.